Угу.
Ти чуть мама не упав, то я стрибав.
Якийсь новий, якийсь новий вокзал тут зробили. Ти, Боже, ми ж не були тут скільки, да?
І я чуть не упав, то я стрибав.
Капець. Мирон, там якийсь інший був. Але реально зробили новий вокзал.
Там вообще вокзала не було.
Був, ти б забув. А. Виходь, виходь.
Я не пам'ятаю, що я тут був. То, Кобича.
Що-що?
Це е, Кобича місто.
Да?
Да, я тільки знаю Кобича село. Це якесь Кобича місто. Ззаду його нема.
Що-що? А отут він, може, отсюда буде йти.
Ззаду його нема.
Стій, стій. Виглядаю тут, може, тут він буде йти. Він казав, що отут буде йти, а потім нас відведе. Так, десь там має бути. Може, по цьому буде йти, по е, е, мосту.
Привіт! Привіт! <laughs> Сюрприз?
Де?
Привіт, пістолетик!
<laughs> Марко, ми в Чернігові.
Ти ні?
І що?
Що, мама вам не казала?
Ні. Ні.
Сюрприз, сюрприз! Ой, да, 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 да. Тихо, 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 тихо.